Щасливі люди. Хто вони? Книга французької письменниці Аньєс Мартен-Люган «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» не наукове видання про дослідження щастя. Це бестселер, з яким ви можете ознайомитись в обласній книгозбірні імені Валентина Отамановського. У ній ви не знайдете фірмових порад від експерта, який знає, як подолати депресію. Скоріше, ця книга про те, як нелегко вийти з депресії, пережити втрату та припинити бідкатись. Головна героїня Діана – молода жінка, трохи за 30. Втратила чоловіка та доньку в автокатастрофі. Після їхньої смерті Діана переживає депресивні відчуття. Живе сама, робота набридла, нікого не хоче бачити, примусово вилазить у світ живих людей, оскільки закінчується їжа. Відчуття болю таке сильне, що протягом 2 років після похорон Діана жодного разу не відвідувала цвинтар, щоб знов не бентежити цей біль. Речі загиблих також не торкнуті. Все залишається так, як і було раніше. Ніби відображає замороженість душевного стану головної героїні. Потім вона їде до Ірландії, після чого повертається додому іншою людиною. Сидячи в улюбленому кафе, вона побачила назву «Щасливі люди». Що ж вплинуло на розмороження Діани? Історія на перший погляд проста, але скільки ж у ній емоцій та почуттів. Книгу так приємно тримати в руках. Чудовий переклад та гарне оформлення зробили свою справу. Щасливі люди читаються досить легко. Написані від першої особи, мають багато діалогів, не нагромаджені персонажами чи подіями. Під час читання з'являється відчуття, що кожен герой хотів спробувати і водночас боявся знову втратити щастя. Я підійшла до літературної кав'ярні. Небо наді мною синіло, і я усміхалася, заплющивши очі. Ні, я просто таки приречена тішитися такими от дрібницями. Тож це вже добре. Я торкнулася обручки. Настане такий день, коли я зніму її. Може, й для Едварда. Задзеленчав телефон. Пора й до праці. Перш ніж увійти, я зиркнула на вивіску. Щасливі люди. Кінець неабияк здивував, тому заваріть собі каву і пориньте у читання.